Проходять дні, минають роки, але тема Голодомор залишається в пам'яті українського народу. Вона є дуже болюча для українського народу. І, звичайно, що ми сьогодні хочемо акцентувати увагу на цю тему. Ми вирішили зробити опитування у нашій школі для того, щоб знати, наскільки учні 5-11 класів володіють темою Голодомору.
У 1933 році наступив дуже великий голод. Люди їли рослини, і це був найскрутніший час в Україні.
Голодомору люди помирали від їжі, тому що у них забирали їжу. Бо так наказало все керівництво.
Я знаю, що того року люди зібрали гарний врожай, але за наказом Сталіна від людей забирали всю їжу. Багато мільйонів людей померло під час Голодомору.
Я знаю, що коли батьки бачили, що їхні діти помирають, то вони відвозили їх в міста, лікарні, щоб не бачити, як їхні діти помирають.
У 1932 році почався Голодомор. Закінчився він у 1933 році. Я знаю, що Сталін наказав їхати по всіх округах, селах, місцевостях і забирати від людей харчування. Були зафіксовані випадки людожерства, тобто, коли одна людина помирає, то її з'їдають інші.
Я знаю, що коли було зафіксовано, що коли батьки не могли прогодувати своїх дітей, вони йшли на поле, і щоб збирати залишки колосків. І відтоді був прийнятий закон про п'ять колосків, який засвідчує, що якщо людина вкрала хоч п'ять колосків, то за це її карали або смертельно, або засуджували на багато років, на 10 років.
Голодомор відбувався від 1932 року по 1933. Це був страшний голодомор, тому що уряд забирав від українського народу всю їжу. І навіть були такі випадки, що люди з'їдали своїх дітей, щоб могли чимось харчуватися. Також вони їли, що могли. Могли їсти кору з дерев, тварин, траву, Все, що могли.
Голодомор розпочався 1932 року і закінчився 1933 року. Це був навмисний штучний голодомор. Уряд навмисно зібрав зерно та продукти харчування. В ті роки сталося дуже багато смертей.
В деяких селах було зафіксовано випадки канібалізму. Багато людей поїдали один одного. В деяких селах не було жодної душі. Тоді на сільських радах вивішували чорний прапор. Це означало, що нема живої істоти.
Взагалі, протягом ХХ століття Україна переживала три великих і страшних голодомори, і одним з яких найжахливіших був голодомор 32-33 років, так як це був штучний голодомор.
1932-1933 роки. Це страшний голодомор, який охопив всю територію України. І ще він став причиною значної катастрофи — канібалізму, де рідна мати могла вбити своїх рідних дітей і взяти і з'їсти їх.
Цей штучний голодомор був якби такою ідеєю російського уряду. Він був з метою винищення українського народу як нації.
Голодомор був створений штучним шляхом. Ну, за умовами Йосипа Сталіна він був створений для знищення української нації. Ну, від людей забирали все, що можна було з'їсти. Якщо урожай був досить таки добрий, все рівно забирали, тому що хотіли знищити українську націю.
Ну, також матері навіть, щоб вийти з цього положення, їли своїх дітей. І люди, які не мали, ну, вже на той час був голод, і люди, які не мали нічого, навіть їли кору з дерев, коріння, траву, щоб якось вийти з цього положення.